Так, п'ятий клас. <clears throat> Продовжуємо з вами розглядати мережу інтернет, там засоби спілкування, етикет, правила безпечного спілкування і так далі. Все, що ми з вами розглядали останнім часом. Сьогодні хочу вам запропонувати виконати одне завдання практично. Одне, але таке трошки величеньке і трошки для вас може бути цікаве. Дивіться, що у вас, яке завдання в Google класі. Приєднатись до відеоконференції. Ну, хто приєднався, той молодець, да, хто не приєднався, погляне, перегляне відеозапис, трошки пізніше він тут завдання у вас з'явиться. Повторити підручник на сторінках 104-113. Все, про що ми з вами там розмовляли, повторити, це не значить, що необхідно все перечитувати. У нас в кінці кожного параграфу є що? Є ось така штука, найважливіше в цьому пункті. Да? Можна просто переглянути це. Ну, до кожного параграфу, який там на сторінках, але хто хоче, то, звичайно, може і переглянути весь підручник. Так, і виконати завдання 5 на сторінці 113. От у нас 113 сторінка, от у нас завдання 5. Завдання ось таке. Виконайте груповий проєкт «Історія рідного краю». Цікаво, да? Для цього об'єднайтесь у групи з 3 осіб. Ну, давайте одразу так, у вас там виникнуть питання, я вам дозволяю від 2 до 4. Хочете вдвох, хочете втрьох, хочете в чотирьох. Добре? Там, як у вас там, ну, хто там з ким дружить, хто з ким хоче працювати, але я сподіваюся, що ви всі між собою дружите. Далі, придумайте ім'я для вашої групи. Ну, як назва команди. Будь-яке ім'я придумаєте для вашої групи. Але, я, ну, звісно, хотілося б, щоб це ім'я, назва вашої команди якось би стосувалася історії рідного краю. Да? Ну, було б добре, якби це було так. Далі. Розподіліть завдання з пошуком матеріалів про історію вашого краю та їх представлення. Тобто вам необхідно буде зробити, ну, там, якусь презентацію не в плані, що презентацію в PowerPoint, слайдову презентацію, а розглянути якесь питання і розповісти іншим однокласникам, що ви знаєте з історії рідного краю. Це, в принципі, і є. Ну, виступ людини – це і є презентація. Слайдова презентація в PowerPoint тільки допомагає до виступу людини. А для того, щоб вам зробити це, там, розібратися в якомусь матеріалі, там, вам необхідно спочатку ж знайти цей матеріал. Правильно, де знайти? В мережі інтернет. І для того, щоб знайти, так як у вас декілька людей в групі, ви розподіляєте завдання з пошуку матеріалів про історію вашого краю та їх представлення. Тобто хтось шукає якусь історичну подію, яка сталася у нашому рідному краї. Ну, наш рідний край мається на увазі Миколаївщина. Хоча, в принципі, якщо хтось дуже хоче, може взяти Україну в цілому.
Але хотілося б, щоб ви взяли конкретно Миколаївщину або саме місто Миколаїв, як хочете. Хтось шукає якусь історичну пам'ятку. Краще було, щоб вона стосувалася цієї історичної події. Тобто обирає одна людина, шукає історичні події, наприклад, там список знайшла, історичні події було Т, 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 Т. Потім інша людина під кожну з цих подій шукає якусь історичну пам'ятку. І ще третя людина, наприклад, шукає до кожної з цих подій і пам'яток якусь визначну особу, людину, яка там щось в історії нашого рідного краю якось відмітилась. Потім ви всі втрьох, наприклад, якщо це група з трьох людей, вибираєте, що з цього вам цікавіше всього. Наприклад, яка історична подія і пов'язана з нею пам'ятка та особа, яка вам цікавіша за всіх. Тобто одна людина шукає події, друга пам'ятки, третя визначних осіб, і потім ви збираєтеся всі втрьох, збираєтеся онлайн, не треба шастати по вулиці, там додому друг до друга ходити і так далі. Збираєтесь онлайн, зараз розповім як, і обираєте, що з цього вам більше всього подобається. Краще було б, щоб це були пов'язані речі, і про що ви будете розповідати. Далі, всі втрьох, або там також розподіляєте ролі. Шукаєте фотографії та описи історичних подій і пам'яток визначних осіб вашого краю. Тобто в інтернеті шукаєте, що за подія конкретна, що відбувалося, там, з яких причин, які наслідки, фотографії до цих подій, там, визначні пам'ятки, тобто хто там щось побудував, чи якийсь пам'ятник це може бути, хто його там вирішив поставити, цей пам'ятник, яка його історія, навіщо він. Визначні особи, це може бути біографія, яким чином, що вони доброго чи хорошого зробили для нашого краю, визначного і так далі. Розумієте? Тобто шукаєте всю цю інформацію. Зберігаєте у себе на комп'ютерах або смартфонах. Це можна робити і на телефоні, на планшеті, на будь-чому. Фотографії, тобто графічні файли, описи та адреси веб-сторінок у текстових файлах. Тобто, що, про що, як ви шукаєте цю інформацію. І так як ми робили на минулих завданнях, де знайдете цю інформацію там текстову, <clears throat> копіюйте собі ще адреси веб-сторінок, на яких сайтах ви це знайшли. Пам'ятаєте, як ми це робимо? Адреси веб-сторінок ось у нас в рядку адресному пишуться. Виділили правою кнопкою миші, копіювати в текстовий документ додали.
Так. <clears throat> Далі. Розмістіть на інтерактивній дошці у сервісі Jamboard, створений вашим вчителем, на відповідному слайді ім'я вашої групи та її склад, знайдені фотографії та текстові описи, адреси веб-сторінок, з яких було отримано матеріали. Перевіряти я буду саме цю дошку Jamboard. З дошками Jamboard працювали вже, може, з якимись іншими вчителями? Працювали чи ні?
Та ні.
Та ні, да? Ну, давайте поглянемо, що таке дошка Jamboard. Дивіться, у вас в завданні є посилання. От Google Jamboard, історія рідного краю. Дивіться, відкриваю і переходжу по цьому посиланню. Це, грубо кажучи, обична, звичайна класна дошка, але онлайн, в інтернеті. Дивіться, що у нас тут є. У вас просто лист паперу, що ви на ньому можете робити? Можете малювати на ньому, обирати там вид пензля і колір. Можете затирати те, що намалювали, виділяти щось, додавати якісь нотатки, причому декілька людей, які мають посилання, можуть додавати нотатки, додавати зображення. Ви ж собі на комп'ютер накачаєте якихось зображень про пам'ятки, про визначні місця і визначних людей. Отак зможете їх сюди додавати, наприклад, завантажити з комп'ютера, додали. Можете малювати якісь фігури, можете додавати текст, наприклад, поле для тексту. Додав і щось пишу на ньому, правильно?
Получилось.
Ну, все, я думаю, тут все інтуїтивно зрозуміло, да, що тут можна робити. Нічого важкого тут немає. Дивіться, дошка у вас не одна. Дошок я вам додав 5, тобто я їх на слайди поділив, от 5 штук. От перша, друга, третя, четверта, п'ята, вони зараз всі пусті. У вас може бути декілька груп, і там, ну, хто перший, то, звичайно, буде працювати на першій дошці, яка там група друга, то буде працювати, перемикнеться собі на другу і буде тут працювати і так далі. Але я думаю, що ніхто з вас не буде, да, заважати іншій групі. Да? Не потрібно щось партачити в не своїй групі. Як ви дізнаєтесь, де чия група, ну не зможете ви дізнатися, вам необхідно тільки от хто перший, той і працює тут. У вас в підручнику написано перше, що ви робите, от розмістіть на інтерактивній дошці Jamboard, що ви перше робите. Ім'я вашої групи та її склад. Пам'ятаєте, ви там придумуєте назву команди і склад, хто з учнів там, від 2 до 4 осіб.
Да, тобто ви зайшли сюди в Jamboard і одразу тут текстом написали назву вашої команди і список людей в вашій команді. Потім інші, коли там інша група, коли захоче вже ну, там, з'ясує, яка у неї назва і хто в групі, вони зайдуть, побачать, що на першому слайді вже хтось є, перейдуть собі на другий і тут самі собі вже напишуть і назву, і список команди. Ну, я думаю, це зрозуміло, да? Що таким чином ви побачите, у кого який слайд. Тобто самі собі порозбираєте ці слайди. Тобто пишете назву команди та склад, додаєте знайдені фотографії та тексти, додаєте адреси веб-сторінок, з яких було отримано матеріали. Тобто на дошці Jamboard у вас назва команди, список людей, фотографії, які ви знайшли, тексти, які ви знайшли, і посилання на веб-сторінки, де ви це все шукали. Далі підготуйте повідомлення та продемонструйте класу результати виконання проєкту. Ну, це ми, мабуть, зробимо в середу. Я сподіваюся, що у нас вийде. Тобто до середи ви готуєте повідомлення, як ви будете розказувати, розповідати про цю пам'ятку, там, про пам'ятне місце, про визначну особу, тобто коротесенько тільки пару хвилин. І хтось один з групи. Добре? В принципі, це все. Перевіряти я буду, звичайно, те, що ви додасте до дошки Jamboard. Перевіряти я буду ці файли. В принципі, зараз я думаю, може я щось вам ще не сказав. Ага, як ви спілкуєтесь між собою? От, розподіляєте завдання і так далі. Дивіться, у вас є куча месенджерів. У вас є Telegram, у вас є Viber, у вас є Facebook, у вас є Директ Інстаграму і так далі. У нас завдання, як звучить? Завдання в Google класі у нас звучить засоби спілкування в інтернеті. Ви ділитесь на... Так, хлопці, тихенько. Ви ділитесь на групи і спілкуєтеся в будь-якому месенджері або в будь-якому середовищі, де вам подобається. В принципі, ви можете там списатися в Viber, а потім спілкуватися на самій дошці за допомогою нотаток. В принципі, можна і так, але як вам завгодно, так ви і спілкуєтеся. В тому і сенс цього завдання, що написано групами, але в реальному житті ви не зустрічаєтесь. Ніхто не ходить ні до кого в гості. Зараз у нас там і військовий стан, і карантин, і так далі. Ходити нікуди не потрібно. Ви спілкуєтесь за допомогою онлайн-сервісів, яких вам завгодно. Telegram, Viber, Facebook Messenger, Instagram. Хочете, спілкуйтесь у мене тут в коментарях до завдання, пишіть коментарі, як вам завгодно.
Але я повинен далі в кінці побачити результат вашого спілкування на цій дошці. Все зрозуміло? Питання є до мене?
Нет.
Є?
Ні.
Ні, нема?
Ні.
Ні, дякую. Ну, тоді, якщо все зрозуміло, тоді до побачення, можете починати.
Как вы дадите нам доступ к доске?
Що, Олег? А я дав вам доступ до дошки?
Нет, у меня не показывает, что я зашел сейчас, у меня нет доступа.
А може ти зайшов не зі шкільного аккаунту?
Нет, ну я сейчас. Вы только что дали?
Ну, та ні, я одразу коли... Ну дивись, що я тут роблю. Поділитися, воно там уже хтось, Олег, додав. Дивись, що я зробив. Усі, хто має посилання. Ага, підожди, може переглядати, може редагувати. Отак треба зробити. Все, вибачаюсь. Копіювати посилання, готово. Да, вибачаюсь, трошки не те. Давай я це посилання видалю і додам нове, яке вже з можливістю редагування. Так, ану перевір зараз. Можеш там редагувати щось чи ні?
Да.
Да, вже можеш. Ну, все, добре. Так, ну, далі, якщо питань нема, то можете виконувати, але зверніть увагу, що у вас далі наступний урок. Виконувати завдання я вам рекомендую десь увечері, як домашнє завдання з інформатики. Я не думаю, що це у вас займе дуже багато часу. Там півгодинки знайти подію, пам'ятку та особу, зображення та текст. Ну, тексту трошки, зображень пару штук. Не потрібно там. <clears throat> Реферат робити не потрібно з цього, добре? Коротенько все. Так, і відеозапис уроку додам вам сюди трошки пізніше сьогодні, до завдання в Google класі. Якщо питань нема, то дякую за увагу, до побачення.